Дівчата, всім привіт! Я вас одразу попереджаю, що далі ви подивитесь відео, якому вже 3 дні, бо в той день, коли я повинна була його випустити, літали шахеди, тож ввечері ми просто бігали в коридор, в тамбур, і не було можливості його змонтувати.
Ми
А на наступний день стався блекаут, я захворіла. Блекаут був майже один день, не було світла, не було води, не було опалення. Від душі дякую всім електрикам, монтувальникам, інженерам, які змогли менше ніж за сутки все відновити.
Але
Та й таке, я захворіла, дівчата, почуваюсь дуже погано, у мене в голові таке, знаєте, як вечірка, <laughs> на яку мене не запросили. Там тут, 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 все, ніс закладено, вухо закладені, то, може, трохи гучно говорю, але нічого. Вихворююсь, <laughs> буду здорова. Ну, такі справи, дівчата. Сподіваюсь, це відео, що буде далі, вам сподобається, незважаючи на те, що йому вже 3 дні. Тож дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, дуже вам буду вдячна.
Дівчата, всім привіт з Єви. Прийшла я подивитися на туш, на ось таку. Я взагалі тушю не користуюсь, але саме ця мене дуже зацікавила, бо вона не чорна, не коричнева, не фіолетова, а просто з блискітками такими золотистими. Є така золотиста, є така срібна. На жаль, тестеру немає, щоб подивитися, які там блискітки, але фото десь поруч з цим, десь в кадрі я вам ставлю. Ось така ціна зараз на неї. Це, напевно, зі знижкою вже 400 гривень, не дешево. Взагалі, дівчата, до косметики Maybelline я відношусь не гарно і не погано, просто вважаю, що вона зараз по такій ціні, що можна вже якусь там кіку купити або щось краще. На Глембі сьогодні акція. Вона вже не актуальна буде, коли я випущу це відео, бо тільки до 6 січня діє 2 дорівнює 4. Ну і до Глембі, чесно кажучи, я теж не дуже відношусь. <laughs> Мені в Єві подобається Ламель, мені подобається в Єві Патрісія Лідо. Місаї я брала, пам'ятаєте, такі рідкі тіні теж не сподобались зовсім по якості, хоча коли тестувала саме на руці, то мені все подобалося, а нанесені виявились дуже поганими. Хоча від Глембі в мене є олівець для губ, то, в принципі, він мене влаштовує.
Ну, то й так.
Але все інше, що я брала, в мене був хайлайтер, був Блиск була така матова помада, то вони мені не подобаються. Краще вже взяти чи Patricia Ledo, чи Ламель. Ну, це моя дуже суб'єктивна думка. Вона може відрізнятися від вашої. Це нормально. Дівчата, ще хочу вам показати ось такі гарні чашечки в Єві. Це вже до Дня Святого Валентина, до Дня всіх закоханих. З бантиками 119 гривень, а з губками 149 гривень. Дівчат, показую вам акцію, яка діє зараз в Єві, до якої дати не написано. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. І на масочки, і на крема, і на сироватки, і на тоніки. Догляд за тілом. В цій акції не беруть участь, як тут написано, дерматокосметика, подарункові набори і трихат. Ну, звісно, <laughs> трихат не буде брати, бо дуже дорого. Хто вам не захоче третій скрабчик в подарунок давати за 900 гривень. Хоча було б чудово. Погода, дівчата, це капець, слизько, при тому все починає танути, мокро, грязно. Але я, дівчата, в замшевих чоботях, в замшевих, в вельветових штанях, зовсім не по погоді вдягнута. Дівчата, шукаю собі зараз набір тарілочок. Хочу білі тарілки, такі звичайні, обідні, невеликі. І оце мені сподобалось. Це 25 сантиметрів, але ціна, ну, за одну тарілку дуже багато, але вигляд цих тарілок просто приголомшив мене. Дуже гарні. І така ось 23 сантиметри, трохи більше. Взагалі набір, звісно, вийде дуже дорого. Там є і такі піалочка, і такі супниці, і ось така гарна. Класні. Вам хочу показати ось такий гарний декор, шишка з пташкою. 205 гривень зараз на знижці в магазині Дім посуду. Ще хочу вам, дівчата, показати ось такі фігурки, підсвічники. Така пара тут, ручки такі серденьком. До речі, прикольний подарунок до Дня закоханих. І є просто такі, як статуеточки, теж прикольні. Така маленька 229, побільше 349. І ось така композиція 659. А ще дивіться, яка ваза.
Для трьох квіточок чи однієї 499. Дуже гарно виглядає. І дуже гарні маленькі вазочки. Ось такі 129 гривень, вона всього 9 сантиметрів. І ось такі дівчата 150 гривень, там вони з малюночками, з квіточками. І ось такі теж прикольні, РД 100 209 гривень. Така 269. Ще ось така цікава, але вона дорожча, 479. Ось такі. Такі звичайні. Ось така гарна, 219. Дівчата, я вже вдома і зараз буду робити розпаковку сьогоднішніх покупочок. Почну з магазину Єва. Перша покупка – це ось такий великий паперовий рушник. Я вам вже казала, що мені здається, що цього великого вистачає на довше, ніж двох маленьких. Ціна без знижки цього рушника 44,89. Відставляю. Потім взяла ось таку губку для очищення взуття безкольорову. Взяла її, тому що моя вже така <laughs> заюзана. Взяла новеньку, без знижки коштує 39,99 і ще пішов кешбек 80% на карту. Треба буде його в найближчі дні витратити. Відставляємо. Далі я взяла три масочки тканині від Єлизавеки. Так, жовта це в нас, буду читати вам, сприяє покращенню тону шкіри, насичує шкіру вітамінами. Потім блакитна інтенсивно зволожує і живить шкіру, допомагає розгладити старі зморшки і перешкодити появі нових, сприяє відновленню пошкоджених ділянок шкіри. І ось така червона, вона в нас робить. Унікальна формула маски з гіалуроновою кислотою та колагеном, створена для чутливої шкіри, для її глибокого зволоження та омолодження епідермісу. Ось так. От мене там вже не так багато тканинних масок залишилось, а якщо ви мене давно дивитесь, то знаєте, що я полюбляю тканинні маски. І тут така цікава історія. Я думала, що 1 плюс 1 дорівнює 3 на маски, але чомусь вийшло не так. Одна маска мені вийшла по звичайній ціні 50 гривень, а дві інші по 37,75. Ну, як вийшло, так вийшло, все одно мені ці маски потрібні і все одно на дві пішла знижка, тож відмовлятись не стала.
І ще в Єві взяла ось такий бальзамчик. Я думала, він по знижці буде коштувати 104 гривні. Виявилось, що на касі мені пробили його ще з більшою знижкою, він вийшов 78,50. Не пробувала його, не тестила, не знаю, що це таке, але втретє читала дописи, що багато хто з дівчат його рекомендує, їм він подобається, тож, я думаю, мені теж сподобається. Ось такі, дівчата, покупочки з Єви, все вам показала, а зараз показую вам покупки з аптеки. Здається, розпаковки покупок з аптеки в нас ще не було. Ціни всі не пам'ятаю, просто загальну суму скажу. Взяла ось такий магній, магнесудомін. Ви бачите тут, які в нього якості. Потім взяла магнель, оцей мені подобається. Це у нас магній бісгліцинат, активна форма магнію B6. І взяла дві баночки ось таких от вітамінок, вітамін С 500 мг, 30 таблеток. На другу баночку була знижка чи 10, чи 20%. Ці чотири позиції мені вийшли на 620 гривень з копійками. Але я витратила національний кешбек, тож можна сказати, що магній та вітамін С мені вийшли безкоштовно. Переходимо далі до моєї прекрасної покупки з магазину «Дім посуду». Це просто, дівчата, скарб. Взяла ось такі супер гарні, як на мою думку, тарілочки новорічні. Звісно, Новий рік і Різдво вже позаду, але була дуже гарна знижка, і я бачу по якості ці тарілки просто шикарні, тому вирішила взяти. Одна тарілочка коштувала 109 гривень. Хотіла взяти 4 штучки, але, на жаль, там було всього-навсього 5 штук, і дві з них були з маленьким браком. Спочатку, думаю, все-таки візьму 4, але потім вирішила, що не хочу купляти з браком, хай вже буде 3, але гарні. Ось така краса. І вони підходять до моїх новорічних чашок і до оленів, ось таких от сінсею. І підходять до ось таких новорічних чашок. Зараз ось така з сніговичком. І ще зараз, дівчата, вам покажу. Ось така теж, це мені кума в тому році дарувала на Новий рік. Ну, гарні тарілочки, підходять до чашок новорічних моїх. Покупки всі показала. На цьому, дівчата, відео завершую. Дякую, що дивились мене сьогодні. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, якщо є бажання. Якщо ви не підписані на канал, буду вдячна за підписку. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.